Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу зняти наступне відео по рукодільній генеалогії, але в форматі я буду читати спогади тітки про свою маму. Це про те, що я говорила в минулому відео, що потрібно перш за все розпитати родичів, і щоб вони вам, або ви щоб записали, або щоб вони записали. Бо знайдете дуже багато цікавого, дуже багато незвичного для себе, те, що ви, можливо, навіть і не знали. Хто не бачив перше відео на моєму каналі, заходьте, дивіться, або в вкладках в папці, так і називається рукодільна генеалогія, або по пошуку одиничка крапка рукодільна генеалогія. Підписуйтеся на мій канал, дивіться мої відео, ставте лайки, коментуйте. Ще буде багато цікавого, в тому числі і по пошуку ваших предків. Отже, і як завжди, я буду вишивати. Зараз я лише тільки включу схемку. Це я вишиваю схемку «Українське село» в суміснику по Катрусині рукоділки. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Якщо видно, ось так. Я вишиваю на планшеті, ось так виглядає. Ось цю вже частину я зашила, ось там, де рожевеньким. Зараз вишиваю інше. Так. Нагадую, це спогади моєї тітки про свою маму. Її маму звали Олександра, всі ми її кликали бабушка Сеня. Ну, скорочено. Отже, моїй мамі присвячується. Мама народилася у 22-му році, 16 листопада, але це дата по паспорту, так як скільки мінялося паспортів, стільки було і різних дат, і квітень, і один літній місяць. Народилася в селі Булдичів, хутір Дубки, у сім'ї Кравчука Івана та Секлети. Це мої прабабусь і прадідусь, і прабабуся. Хутір був між Булдичевом і Пилипами. Сім'я була зажиточна, мала 40 десятин землі. Були свої воли, кінь, корова, самі обробляли землю. Росло 5 великих дубів. Звідси і назва. Був свій садок. Батько Івана, Софрон чи Денис, не пам'ятаю. Мама часто згадувала діда Софрона, який багато розказував про те, що буде. Що вся земля буде поснована павутинням, що люди будуть казати, що немає грошей, а самі будуть дуже багато строїти нових будинків, що буде голод. Всі ходили у Булдичів до церкви. Церква стояла навпроти дороги, де поворот на Пилипи. У 30-х роках її спалили. Ну, скоріш за все, це коли перейшла вже радянська влада. А як всі ми знаємо, радянська влада в церквах або їх взагалі спалювала, або там робили якісь сховища зерна тощо. У діда Івана були брати Яків, Григорій. Яків Григорій та сестра Ганна. Цих людей я добре пам'ятаю. Мама все своє життя чогось боялася. Вона почала розповідати про свою сім'ю, про своє життя, коли я вже була доросла. Коли я приїжджала додому з Житомира, коли всі лягали спати, я починала її розпитувати. І вона розповідала, ми могли просидіти до 3 часов ночі. У діда Григорія, Ригор, як його всі називали, була жінка, баба Марія, і діти Петро, Василь, Іван, Володимир і дочка Ганна, <clears throat> Ганюся. У діда Якова жінка була Дуся, дітей своїх не було, а була прийомна дочка Женя. У баби Гани і діда Степана було двоє дівчаток, які померли від голоду. У діда Івана було п'ятеро дітей, це вже мій рідний прадід. Олександра, Сянька, як її звали, Віра, Василь, Григорій і Анастасія, Стася. У 30-х роках їх розкуркулили, забрали все. Землю, худобу, все, що було в хатах, все-все. І виселили в Булдичів, де не було у них нічого. Вони викопали землянку, дід зробив грубку, сільські люди принесли їм хто що міг, і так вони і стали жити. Пішли в колгосп. Мамі на той час було 10 років. Через декілька років від хвороби померла їхня мама, бабуся Секлета, а потім і дід Іван. Дід Іван впав з горища і так помер. Залишилися вони одні в землянці, голі, босі і голодні. У них потім в селі було і прізвисько «сироти». І в селі їх усіх звали як Сянька сирота, Вєрка сирота. Страшно бідували. Але з Божою допомогою і людей всі вижили. Мама згадувала, каже, прийшла Пасха, ми прибрали в землянці, змастили долівку, вимили стіл, поставили на стіл воду, сіли всі за стіл і сидимо, в хаті немає нічого, сидимо і плачемо. Тут заходить дядько і приносить стакан вареного зерна. Поділила те зерно між всіма, і то була у них така Пасха. Мабуть, був 37-й рік, голодовка. Хоча, скоріш за все, це вже говорили про Якова, так як Григорій вже в цьому році був в засланні. Люди приносили хто що мав, хто хлібину, хто картоплю, хто яку зернину. І так вони вижили, всі виросли. Мама і моя хрещена Віра пішли в колгосп. Віра – це моя вже рідна бабуся. Пішли в колгосп в комору, це там зберігали все зерно, всі продукти, працювали. Хоча і не можна було нічого взяти, але вони ухитрялися по жменці зерна в пазусі принести додому. Так і жили. Потім прийшла війна, 41-й рік.
Всіх забрали рити окопи. Гріша пішов на фронт, де помер від ран. Але тут вона пише 8 травня 45-го року. Насправді це було 8 січня 45-го року. Можливо, через те в сім'ї зберіглася типу легенда, що травень місяць якраз що прийшла похоронка. Але не факт, не знаю, тому що вона не збереглася, десь загубилася з часом. Але все-таки. Маму хотіли вивезти в Германію. Каже, везуть на возі, а за возом Стася біжить, сама молодша, і криком кричить: німець попався добрий, пожалів, Стасі дав шоколадку, а мене відпустив, сказав, щоб сховалася. Після війни дядя Вася і тьотя Стася завербувалися і поїхали на Донбас. Там поступили вчитися в ФЗУ, так звалось професійне училище. Дядя Вася на металурга, а тьотя Стася на маляра штукатура. Дядя Вася в Маріуполі, там так і залишився, і похований, і вже, на жаль, скоріш за все, і могили ніхто не знайде, так як наробили кати нові. Де й прожили все своє життя. У дяді Васі і тьоті Тосі народився син Володя і дочка Люда. Всі померли. Дядя Вася і Володя десь у 2000-х роках. Ще залишалася тьотя Тося і Люда. Але зв'язок з ними припинився. Покійна Оля – це старша сестра, ну, це від цієї тітки, що пише, друга дочка бабушки Сені. Покійна Оля дзвонила на їхню адресу. Їй сказали, що вони продали будинок і переїхали. Мама вийшла заміж за нашого тата Григорія, народила 5 дітей – Валентину, Ольгу, Юрія, Павла і Тетяну. Коли скінчилася війна, маму взяла до себе сестра діда Івана Ганна. І у мами розпочалося друге гірке життя. Баба Ганя, так ми її називали, жила зі своїм чоловіком Степаном в Мирополі. У них була своя квартира, велика прихожа, кухня, комната. Я добре пам'ятаю це житло. Мама пішла на роботу на підсобне хазяйство, у військову частину прачкою. Баба її сильно обіжала. Мама казала: прийду з роботи, їсти хочу, а їсти нема чого. А одного разу приходжу, а тітка нажарила грибів. Дала мені їх їсти, я поїла та лягла спати. Рано встала йти на роботу, а тітка каже: диви, жива, я ж тобі нажарила червоних мухоморів, а тобі нічого.
Бог беріг. Потім працювала санітаркою в госпіталі. Зараз, хвилиночку, трішки заплуталася в схемі. Так. Потім працювала санітаркою в госпіталі. Тато там працював конюхом. В 49-му році вони одружилися, і мама перейшла жити до батьків тата. Маму вони не любили, бо була бідна і сирота. Потім їх відділили, дали окрему кімнату. Тато добудував маленькі сіни, і там ми жили до 59-го року. Побудували вже свою хату і в 60-му перейшли жити в свою ще недобудовану. Самі місили глину, у глину примішували шлак з горілого вугілля, соломі і так робили стіни. Мама працювала в колгоспі в ланці з 6 часов ранку і до 10-9 часов вечора. Практично не відпочивала. Мама пережила довге і дуже важке життя. Вона догледіла свою тітку, яка дуже хворіла, була лежача, похоронила діда Степана і бабу Ганю. Все, що було в тій їхній хаті, віддала людям. З усіма родичами з Булдичева завжди підтримувала гарні стосунки. У нас в Мирополі кожну неділю була ярмарка, і люди з навколишніх сіл возами приїжджали на базар і завжди після базарування заїжджали до нас на обід. Мама завжди пекла пироги, бувала з останньої муки варила борщ, робила опікунці з картоплі з салом. Завжди готувалася, бо знала, що обов'язково хтось заїде. І для нас це теж було свято. Бо коли гості роз'їжджалися, ми доїдали ту смакоту. Тато працював у МТСі токарем. Тоді плата дуже мала була, 20-30 рублів на місяць. А була стройка і нас четверо. Ми в дитинстві теж бідували. Сім'я була робоча, і землі у нас було тільки 15 соток з хатою, лише на городину. І ми з мамою ходили по людям, копали картоплю. Хто десь один мішок, хто два. Мама ніколи нікому не відказувала в допомозі. Ходили в ліс по дрова, сама собі візьме товстіші гілки, а нам тонші. І такими в'язанками носили дрова на зиму. Вона завжди пам'ятала про ту допомогу, яка була їм від людей в важкі для них часи. Мама ніколи не викидала ніяку їжу, ні одежу, і нам наказувала: коли воно тобі не треба, віддай людям. І це дійсно так. Я навіть пам'ятаю, що завжди були чи в бабушки Сені, чи в Тасі, і завжди в них було одне, що доїдай, хліб не можна викидати. Ой.
Перепрошую, зараз трішки хворію, тому буду чуть-чуть зупинятися. Так, що пам'ятаю, що завжди було таке, як, не знаю, як сказати, наказ, що хліб не викидаємо, хліб потрібно цінувати. Максимум хліб це давався тваринам, але щоб не сміття викинути, чи що, такого взагалі не було. І ось з цієї розповіді я зрозуміла лише, чого так було, чому було відношення таке до їжі, особливо до хліба. Так, продовжимо. Моє дитинство практично було все в Булдишеві, в хрещеної Віри. Вона одна з усіх лишилася жити в селі. Працювала в колгоспі з дядьком Григорієм. Він був бригадиром колгосп, допоміг їй побудувати маленьку хатинку на одну кімнату, де була піч, плита, стояла довга лавка, стіл, дерев'яне ліжко, набите соломою і застелене домотканим рядном. Це таке покривало. Маленька комора і маленькі сіни. В цій хатинці теж завжди був хтось з рідні. Дід Ригор допомагав чим міг. Дід Яків – добра душа, ми більше любили ходити до діда Якова. Він після громадянської війни лишився без однієї ноги. Бабуся Дуся, світла їм пам'ять, вона ніколи нас не відпускала без якогось гостинця. Хатинка невеличка була, але дуже світла, чиста, біла, кругом рушники. Пекла дуже добрі з яблуками пироги. Коли ми не прийшли, вони жили нам по дорозі. Коли ми з мамою йшли до хрещеної, і ми їх ніколи не минали. Мама їм теж допомагала сапати, копати картоплю. У них був великий садок, яблуні, груші. Ми, діти, завжди ждали весни. Весною викопували, доставали з кіпців. Це, тут вона пояснює, що це таке. Це яма 2 на 2, де на зиму хранилася картопля. Доставали з кіпців картоплю, а там були і яблука. Ото для нас була радість залізти в ту яму, і хто більше знайде яблук. І хоч вони і пахли землею, картоплю, то була така смакота. Я ось пишу і відчуваю той запах і смак. Дід Яків і бабця Дуся жили самі вдвох. Їхня прийомна дочка жила недалеко від них, окремо. У неї була велика хата, було двоє дітей, син і дочка Ніна. Але вони не дуже родичалися з дідом. Сім'я діда Ригора пряма протилежність. У них теж була своя хата, але ми не любили туди ходити. Дід був непоганий. А ось баба Марія завжди ходила в усьому чорному, дуже була сердита. Ми її просто боялися. Ніколи з нами не говорила, тільки як гляне, вилітали з хати. І в хаті завжди було темно. Підлога була земляна, застелена соломою. У них були діти. Василь поїхав у Київ, там женився на Марії. Народили двох дочок. Свєту живе в Петербурзі і Лену живе в Києві з тьоть Марусею.
якій вже 91 рік. Дядь Вася помер. Петро Іван теж помер. Володя жив в селі з батьками, помер молодим. І Ганна, тьотя Гануся, жила на Божаках, мала сина і дочку Галю. Галя живе в Києві, забрала її до себе, і там вона теж померла. Якраз з цією Галею я чисто випадково знайшлася, і зараз ми з нею дуже гарно спілкуємося. Якусь інформацію одна одній передаємо, те, що знаємо, те, що я знайшла, те, що вона згадала, і так далі. А хрещена працювала в колгоспі. Збудувала собі нову хату, теж невеличку. Потім вийшла заміж за Миколу, це мій дід. Народила дочку Свєту, маму. Зараз уже з усієї їхньої сім'ї, їхнього роду немає нікого. Всім царство небесне і вічна пам'ять, щоб ми не забували про них і пам'ятали. У них були ще родичі на Лищуках. Жила баба Катя і дід Іван. У них дочка Оля. І ще були діти, але я їх не пам'ятаю. І біля хрещеної через дорогу жила двоюрідна сестра Ніна з чоловіком. Дітей у них не було, дід шив кожухи і валянки, і в неї була сестра Катя. Жила по ґрунтовій дорозі, що веде до кладовища. У Каті було двоє її дітей. Ось така невеличка розповідь. Це вона записала все, що вона згадала, все, що вона, ну, хотіла мені розказати, так як ми зараз живемо далеко одна від одної, то отака розповідь являється, ну, особисто для мене дуже цінною. Так як, крім неї, те, що вона розкаже, ну, я ніде цього не дізнаюся взагалі. І цією розповіддю я хотіла показати, що потрібно спілкуватися, потрібно дізнаватися, звідки, до малесенької детальки. І саме на цьому я наголошувала в першому відео, щоб розпитували все, як жили, де жили. Наприклад, як тут навіть розказали там, де зберігали картоплю, яка була хата, що було в хаті, як робили стіни і так далі. І за таких маленьких деталей, за таких маленьких крупиць і складається те, що пам'ятаємо, ну, наприклад, вже я, за той самий хліб, що я розповідала, за те, яке було відношення до бабушки Сені, що до неї всі, особливо, ну, я пам'ятаю лише їх двох, це бабушку Сеню і бабушку Тасю. Це виходить саму найстаршу і саму наймолодшу, бо всіх інших я не застала в живих.
І після цього прочитаного, я почала розуміти, чому було таке відношення до бабушки Сені, чому її, як сказати, поважали і ставилися до неї, ну, як до мами, як до самої найстаршої, тому що, по суті, вона їх всіх виростила. Вона їх, так би мовити, тягнула на своєму горбі, щоб вони вижили. А в той час, як всі ми знаємо, це було, ну, дуже складно. Особливо в моїй сім'ї, де без батьків залишилися, по суті, діти. Бо на момент смерті бабушки Сені, на момент смерті їхньої матері, бабушки Сені було всього 14, а батько помер через 2 роки після матері. А молодшій було на той час бабушки Тасі десь років 6. 5-6 років. Тому вона залишилася, по суті, їм за маму. І таке було до неї ставлення, таке було до неї відношення. І про те, що про німців, я хочу чуть-чуть також прочитати, це вже з згадок моєї мами. Те, що їй розповідали. Як говорили їй в селі, що коли прийшла війна, коли прийшов фронт в їхнє село, а це було практично, ну, на самому початку. На той час бабушки Сені десь було 18-19 років. Ну, молода, молода, гарна дівчина. З дітьми живе сама в хаті. Прийшла війна, прийшли німці. А біля села в нас ліс, і там було багато партизанів. Так от, німці почали розселятися по хатах. До них в хату ніхто не вселився. Був там якийсь старший офіцер, і він не дозволив, щоб в цю хату хтось вселявся. Так як, ну, можливо, пожалів. Як мама говорила, що в селі розказували, що цей офіцер був закоханий в бабушку Сеню. Правда це чи ні, не знаю, і вже ніхто не скаже, і ніхто не знає. Так от, одного разу до них в хату прийшли партизани, вони їх накормили. Перепрошую. Вони їх нагодували, накормили. І це, ну, можливо, партизани в них заночували, я не знаю точно, що там було, але ці партизани залишили в хаті балалайку.
А як я розумію, що тоді саме цей інструмент вважався як, ну, радянським, і якщо знаходили в когось в хаті німці, то їх чи розстрілювали, чи що з ними робили, не знаю. Так от, залишили ці партизани балалайку в хаті, і хтось з села доніс, що в цій хаті були партизани. Хтось доніс, вночі заходять до моїх німці робити обшук. Ці діти, ну, по-іншому я їх назвати не можу, діти, підлітки, заховали цю балалайку десь в подушках, як говорила мама. Заховали цю балалайку, і її побачив саме ось цей офіцер, що в них був за головного. Він її побачив, нічого не сказав своїм, вигнав оцих солдатів з хати і сказав, що він там буде жити в цій хаті. Він підкормлював, давав їсти, не ображав. Потім він кудись поїхав. І якраз почали оце уганяти в Германію. А з нашого села дуже багато кого туди повезли. І мама говорить, ну, мама розказує, як їй розказували, що бабушку Тасю посадили на воза, і бабушку Сеню, я перепрошую, посадили на воза і повезли на вокзал в Печанівку. Тут приїжджає цей офіцер, заходить в хату, питається, де бабушка Сеня, бачить, що малі плачуть, у всіх сльози, і говорить, що її забрали, її повезли. Він скочив на коня і давай доганяти. Догнав, догнав практично, зараз одну хвилинку. Догнав посеред дороги, як їхати туди, забрав її з воза і так врятував. І сказав, щоб їх, цих дітей, ну, не зачіпали, не забирали в Германію на роботу нікуди. І ось так і виросли. Сама мама цієї історії не знала до певного часу, поки в школі, коли, ну, на 9 травня, тоді ж це ж День перемоги, свято велике і так далі, концерти, всі розказували про своїх бабів, дідів, де вони що, в Германії чи тут, як боролися з фашистами. І одна вчителька до мами говорить, що а чого ти сидиш, в тебе ж бабуся також. І вона вже, ця вчителька, мамі розповіла про бабушку Сеню. Ну, а мама вже розповіла і нам, і мені в тому числі.
Тому ще раз наголошую, розпитуйте абсолютно все. Неважливо, що думають ваші родичі, чи це потрібно, чи це важливо, чи це неважливо, чи це може якась легенда. Неважно. Це дуже все потрібно. По цим крупинкам стає зрозуміло, чому так сталося, і чому так склалося життя. І, в принципі, звідки почати пошуки або де ще шукати родичів. Так як, ну, знову ж таки, наприклад, якщо взяти мене, то я записую в своє дерево абсолютно всіх, не лише прямих предків, але і їхніх братів, сестер, там, чоловіків, дружин і так далі. Так як це село, і в основному дружувалися, якщо дружувалися, то чи з одного села, чи з сусідніх сіл. І так взяти, що в одному дереві ви зберете, ну, якщо ваші коріння саме з села, як у мене, в одному дереві можна зібрати в родичах майже все село, як я це зробила, щоб практично все село породичала. В принципі, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Знову ж таки, надію, що вам було це, ну, що вам допомогло чимось моя така розповідь, що вам було цікаво слухати. Я розумію, що, ну, це не ваше, це більш моє. Мені воно досі болить, бо коли читала перший раз, я дуже плакала. Але все-таки з цієї розповіді також можна взяти собі якісь висновки, для чого ви це робите. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Якщо хтось забажає розповісти свою історію, я буду дуже рада поспілкуватися, послухати вашу історію. Якщо ви дасте дозвіл, я цю історію розповім в своїх відео в рукодільній генеалогії. І слідкуйте за подальшими відео, буде ще багато інформації, з чого почати, де, ну, з чого почати вже ми зрозуміли, як далі продовжувати пошуки. Всім дякую, всім па-па. Підписуйтеся на мій канал. Все буде